Я, дід, бабуся і Гітлер. З жіночою білизною в совку не склалося. Всі свої зусилля наддержава спрямовувала на балет, зброю, космос і маргарин. Тому на такі дрібниці, як жіночі труси і бюстгальтери, ресурсів у однієї шостої частини суші не вистачало. Моя бабуся, однак, цим не переймалася. Знайомі монахині з жіночого монастиря шили їй спокусливу жіночу амуніцію з ніжного шовку і батіг. Та ще й оздоблювали ці художні витвори витонченим мереживом. Дід застукав бабусю, коли вона якраз прилаштовувала на собі сексуальну збрую. «Ірино, ти куди зібралась?» – поцікавився дід. «Я йду в гастроном», – сказала бабуся і покрутилась перед дзеркалом. «А як оце все там в гастрономі тобі стане в пригоді?» – надоїдав дід. «А якщо я раптом там знепритомнію, буду лежати на підлозі, а білизна на мені буде негарна», – парірувала бабуся. Вона була донська козачка, донька козачого полковника, ад'ютанта генерала Краснова. Змалку їздила на донських жеребцях без сідла в мереживаних панталончиках. Вишукано знепритомнити в гастрономі було її мрією і вищою ступеню некомпетентності. Діду пояснення бабусі сподобалось. Він закурив цигарку і взявся до роботи. А ми з бабусею пішли в гастроном. Дорогою ми гралися в конячку. Бабуся запрягла мене у віжки, щоб я не втік під тролейбус. Я вдавав себе коня, що сказився. Бабуся керувала, казала «но», «пр» і віжками задавала напрямок. Увійти в гастроном я відмовився і сказав бабусі, що коней в гастроном не пускають. Бабуся погодилась, прив'язала мене до стовпа і пішла. А я на своїй конов'язі сказився остаточно. Я бив копитами і ржав, і зібрав чималенький натовп. «Що за люди? Дитину прив'язали, як собаку!» – кричала дебела жінка з золотими зубами. Мужик з синьою куркою в авосці її підтримав і сказав, що таких батьків треба розстрілювати. А дівчинка на триколісному велосипеді під'їхала ближче і сказала: «Мальчик, как тебя зовут? Давай дружить». «Я не мальчик, я лошадь. Що, сама не видишь, дура?» Відповів я грубо, замотав головою, скосив очі на бік і вдарив копитом. Бабуся вийшла з гастроному, відв'язала мене, поправила капелюшок, смачно зі свистом чмокнула і холодно сказала: «Пішов».
Я сумирно рушив дрібним алюром. Дівчинка на велосипеді показала мені язика. Нахабний бабусин капелюшок всмоктував полохливу народну ненависть. Вдома дід натхненно працював. Він розробляв ескізи меблів для музею Леніна. Столяр Сан Санич щойно припер йому авторський примірник. Крісло в стилі пізньої еклектики з елементами конструктивізму. Крісло струменіло дерев'яними пахощами і виглядало свіжим, як недосвідчена гімназистка. Дід відпустив Сан Санича і заходився обробляти витвір палітурою. Прийшов художник Міщенко, елегантний красень з червоною пикою, і позичив у діда гроші. Гроші Міщенку були терміново потрібні на опахміл. Дід знав, що це справа серйозна, і гроші Міщенку дав. Міщенко гроші взяв, а коли дід відвернувся, спиздив зі стола палітуру. Дід одразу пропажу не помітив. Схаменувся він тільки наступного дня і одразу побіг до Міщенка, сподіваючись знайти його ще живим. Той зустрів його на порозі, життєрадісний і неушкоджений. «Ти ж мене знаєш, Семен», – сказав Міщенко. «Кофе чай не по нутру, була би водка поутру». Це означало, що вчора він похмелився дідовою палітурою, а горілку приберіг для ранку, щоб не розплескати святковий настрій. Друзі діда були здебільшого художники і письменники. Художники бухали водку як скажені. Письменники пробавлялись коньяком і любили додавати його в каву. Одного разу дід отримав замовлення на оформлення музею криміналістики. Так до дідових друзів додалися ще й мінти. Мінти поважали діда за велике знання в галузі риболовлі. Друзі діда, слідак Акімич і оперативник Панасенко, з'являлись зрання в неділю, брали діда в полон і на мусорському газіку їхали на човневу станцію Водомоторна біля Видубицького монастиря, де дід тримав свого човна. Поодинокі перехожі спостерігали, як мінти вантажать діда в воронок, співчували і казали «а іщо в шляпі». На човні дід і слідак Акімич залізали в рубку і там розкладали рибальські причандалля. А оперативник Панасенко прилаштовувався на кормі, оскільки в рубку не влазив. В двері нашої квартири він теж не влазив. І не тому, що був товстий. Панасенко належав до підвіду амбал натураліс, тобто природний амбал, якому не треба качатись, щоб наїбати природу, дівок і сопливих підлітків-шакалів. Сама його постава наводила жах на тих, кого він ловив. Дрібні хулігани всцикалися на місці. Персонажі більш вагомі тримались трошки довше, але зрештою розпускали нюні і кололись в своїх злочинах. Вони боялися, що інакше Панасенко їх буде пиздити, а їм було шкода своїх викоханих тушок.
Мені амбали подобались. Я захоплювався Панасенком і хотів з ним дружити. Батьки помітили тренд і вирішили його змінити, щоб використати ситуацію на свою користь. Їхньою метою було залякати мене до всирачки, щоб я їв кашу. Вони вступили з Панасенком в підступну змову. Відтепер, пролізши в хату, він казав: «А хто тут не їсть? А кого я зараз заберу?» Роль велетня льодожера, вочевидь, йому подобалась. Бабуся ментів любила, вважала їх корисними для сім'ї і пригощала випічкою. Письменники теж особливої загрози не становили. Близьким другом діда був письменник Юрій Яновський, автор роману «Вершники». Разом з дідом вони їздили на риболовлю. Дід ловив рибу і не любив її їсти. Яновський рибу ловити не любив, але їв із задоволенням. Іноді у нас гостював поет Павло Тичина. Одного разу він прокрався до мене в дитячу кімнату, щоб налякати. Він був близький до своєї мети і вже встиг зробити пальцями козу. Але був блискавично зупинений бабусиним мілкокаліберним пінчером Джимом. Тьозка Моррісона вкусив автора безсмертних віршів «Партія веде» за литку. Художників бабуся не любила, бо вони позичали у діда гроші на водку. Дід сам не пив, але віддавав друзям останнє. А щоб дожити до чергового гонорару, позичав гроші у художника Миколи Глущенка. Глущенко був перфектний живописець, справи у нього йшли добре, і він щедро позичав гроші друзям. Окрім своєї основної професії, Глущенко був ще й шпигуном. В дні своєї молодості, під час навчання в Мюнхені, він познайомився з Гітлером. Разом вони штудіювали малюнок і живопис, щоб вступити до академії. Це не залишилось непоміченим для радянської розвідки, і вони завербували Глущенка, коли Гітлер став канцлером. Незадовго до інвазії в Берліні відкрилась мистецька виставка, присвячена дружбі С Р С Р і Німеччини. Виставку відкривав особисто Геббельс. Гітлер теж був присутній. При нагоді згадав свого друга юності Миколи Глущенка і подарував йому кілька своїх пейзажів. Нині вони зберігаються в Національному художньому музеї. В свою чергу Глущенко віддячив дружбану тим, що передав товаришу Сталіну план Барбаросса на місяць раніше за Ріхарда Зорге. Я теж хотів стати шпигуном, а крім того ще й піратом і індійцем. Бабуся цю ідею не схвалювала, бо вважала, що шпигун – це ганьба сім'ї. Проти пірата і індійця у бабусі заперечень не було.